Привіт усім телеглядачам! Ми зголодніли, поки готувалися до зйомки маленьких кухарів. І, власне, час вже переходити до готування, але перш за все познайомимося із вами. Мене звати Тимур Тимченко, а разом зі мною сьогодні двійнята Антон і Тася. Правильно сказав?
Да.
А ну скажіть, ви любите їсти?
Да.
Ви любите їсти багато?
Так. Так.
Прекрасно, тоді ми попали в точку. Сьогодні ми будемо їсти багато, адже будемо готувати і десерт, і першу страву. От, тому приступимо до приготування десерту. Це буде ковбаса, але ковбаса не проста, а ковбаса яка?
Солодка.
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 Правильно. Саме для цього у нас є перед нами наші інгредієнти. Серед них згущенка. Ти любиш згущенку? Точно?
Нет, точно.
А ти?
Да.
Прекрасно. Отже, ми вже вирішили, що з Тасією ми будемо їсти нашу ковбасу. Антон ковбасу сьогодні не спробує. Але також серед інгредієнтів у нас є горіхи. Ось так вони виглядають. Ми ще їх маємо подрібнити зараз. Також серед інгредієнтів що?
Какао. Какао.
Какао, правильно. Печиво і
Масло.
Масло, справді. Все це ми маємо подрібнити з вами і з цього зробити нашу ковбасу. Отож, будемо приступати. Давайте беремо печиво. Ти собі набирай, Тася. Теж бери. Зараз ми маємо це все діло дуже подрібнити. І от в цю посудину ми будемо зараз це все діло скидати. Отак, ми його маємо розтерти. Дуже важливо, щоб там було як мінімум таких от грудочок. Бо інакше ковбаса у нас буде місцями тверда. Так, напевно, так ви печиво ще ніколи не їли, правда? А взагалі печиво як любите?
Да.
А чого так несміливо? Антон, де твій чоловічий голос?
Да.
От, це вже інша справа. А ще, окрім печива, що любите? Чим любите снідати? Те, що мама приготує?
Да.
Ну ти то, Антон, ну ясно, чоловічі справи, вони не дозволяють тобі особливо там багато приділяти часу готуванню, але Тася, ну точно мамі допомагає, так?
Угу.
Що допомагаєш мамі готувати вдома? Яка твоя улюблена страва?
Знаю.
Ну, яєчня хоча б.
Мами яєчня. Рідке варене яйце.
Ну, і це, да, це сама фірмова страва. Антон, а ти що полюбляєш?
Те ж саме.
Те ж саме?
Угу.
А бутерброди там, можливо. Це швидше готується.
Ну, да, бутерброди теж.
З чим бутерброди любиш?
З ковбасою там мама помішує майонез із кетчупом.
Ага. Ну, сир теж?
І сир. Жарений.
Так, з сиром на сьогодні теж будуть страви. До речі, ковбасу, я не знаю, правда, чи можна буде робити бутерброд з цієї ковбаси, яку ми зараз робимо, адже вона солодка. Але, в принципі, якщо робити солодкі бутерброди, то це там те, що нам потрібно. Так, як у вас там справи? Дивіться, я вже скільки накришив. Наздоганяйте мене. Так, а взагалі скажу вам по секрету, що Антон, окрім того, що навчається, до речі, розкажи, де ти навчаєшся?
Гармонію.
Гармонія — це що таке?
Школа. Ну, така школа.
Школа?
Да. Угу.
Подобається навчання?
Так.
І вчителя подобаються?
Вчителя то не дуже.
<laughs> Ну, це ми виріжемо, звичайно. Вчителя не дуже добре. Але вчитися завжди класно, тому що завжди пізнаєш щось нове. Так от, Антон, скажу по секрету, він займається ще і різними хендмейд виробами власними руками. Антон вирізає різні речі із паперу. Правда, Антон?
Угу.
А що саме ти робиш з того паперу?
Ну, самолетики, вертольотики.
М? А Тася, ти теж працюєш з папером?
Я малюю і з папером роблю.
А, тобто Антон виготовляє літаки, а ти їх розмальовуєш, так?
Ну, типу того.
Ну, такий от сімейний підряд. Так, дивіться, я вже стільки накришив. Я свою порцію зараз буду помаленьку скидати вже в миску. Ви можете теж поступово це робити. Хоп. Хоп. Цілу миску ми зробили нашої основи для солодкої ковбаси. Ось так от це все те, що залишилося із нашого печива. Ми добре попрацювали, і тепер треба ще сюди докинути інгредієнтів. Отож, Антон, ти сип сюди горіхи. Тася, ти сип сюди какао. А я зараз буду лити згущене молоко. Давайте всі разом сюди це і висипемо, і виллємо. Отак. О.
Ще додати масла. І це все діло перемішати. Це зараз буде саме цікавий процес, такий екшен майже. Масло сюди йде. Так. Ну що, будемо мішати? Хто хоче спробувати?
Так. Я.
Так, спочатку чоловіку дамо. Хто у домі господар, той буде починати мішати обережно, так? Так, щоб нічого у нас не повипадало звідти. Тож я нагадую, там є какао-порошок, є горіхи, масло, згущене молоко і товчене печиво. Це все діло нам потрібно зараз дуже добре вимішати, для того, щоб ковбаса в нас вийшла легка, ніжна, соковита.
Угу.
Давай допоможу. Так. Треба знизу підняти печиво, яке в нас там є. Так, щоб воно у нас все добре перемішалося. Оскільки це процес творчий, кожен має спробувати, як це робиться. Тася, твоя черга. Давай. Покажи свої здібності кулінарні. От, до речі, роль такого собі своєрідного сала в ковбасі буде у нас виконувати горіхи. Ми їх не надто дрібнили, у нас будуть такими шматочками, будуть додавати певної родзинки нашій ковбасі.
Волоські горіхи перед використанням потрібно підсушити або злегка обсмажити і подрібнити.
Довелося впадати в крайнощі і вимішувати нашу консистенцію руками, ну, тому що ложкою це було важко зробити. Але тепер ми маємо однорідну масу, з якою можемо, в принципі, вже починати приготування вже в остаточному вигляді нашої ковбаси. Отож, я буду все це наш, скажімо так, солодкий фарш от сюди от викладати, а Тася буде мені допомагати і згортати його, формувати з нього вже нашу солодку ковбасу.
Зараз ми попросимо Антона, щоб він це діло підрівняв по-чоловічому, так, щоб вона була більш-менш однакова, пропорційна з будь-якої сторони. І після цього наша ковбаса відправляється куди?
Холодильник.
Правильно. Хотів сказати вже всередину, але ні, спочатку вона ще має замерзнути. От. І таку, власне, заготовку ми кладемо в холодильник, вона там трішки підмерзне, а після того її вже можна буде спокійно їсти.
Для приготування десерту солодка ковбаска потрібно використовувати лише пісочне печиво.
Чізбургер. Слово вам відомо, але для тих, хто не розбирається англійською, скажу, що походить воно від слова cheese або ж сир. Головний гість нашого сьогоднішнього вечора є, ось він тут, сир. Саме з нього ми розпочнемо приготування нашого чізбургера. Також є в нас помідорка, фарш, булки, ну, коротше, все, що потрібно для того, щоб приготувати чізбургер. Хто буде різати сир? Ясно. Я думав, я поріжу. Ну, добре. Поділимо тоді навпіл. Половинку Тасі дамо, половинку Антону. Ріжте сир, а я тим часом розберуся із фаршем. Для того, щоб наш чізбургер був ситнішим, потрібно зробити котлетки своєрідні. Ми їх ще, звичайно, смажимо, але загалом потрібно сформувати на розмір нашої булки. Треба більшому. Так, сир ріжте так, щоб він відчувався в чізбургері. Це все-таки основний інгредієнт. Ну, я думаю, про фарш розповідати немає чого, всі знають, що він не так робиться, із м'яса, додається також цибулька. Ну, за бажанням різні спеції, хто чого там більше любить, перчику можна, ще різних прянощів. Наш фарш дуже смачний, котлетки вийдуть дуже соковиті. Так, і ще одну сформую, можемо смажити. Як у вас успіхи з сиром? Я так зрозумів, що ви любите сир, так? Полюбляєте?
Так. Я то не дуже.
А, не дуже, але ти любиш його різати.
Угу.
Ясно.
Жарені.
Я сформував котлети, Антон вже дорізав сир, Тася теж. Впорались, тепер приступаємо до смаження наших котлет.
Щоб приготувати котлетки для чизбургерів, слід використовувати змішаний м'ясний фарш 50% свинини та 50% яловичини.
Помаленьку собі вже підточуємо сир. Смачний, до речі, правда?
Так.
Угу.
Але в чізбургері він буде ще більш смачнішим. Отже, наступне, над чим ми працюємо, це я зараз буду смажити котлети. А тим часом Антон і Тася будуть готувати наші інші інгредієнти. Є в нас булки, їх потрібно розрізати, Тася.
Напополам.
Навпіл. Впораєшся з цим?
Так.
Добре. Антону попереду помідори.
Помідор.
Справитись із помідорами. Поріжеш його так кільцями, щоб теж можна покласти на наш чізбургер.
Угу.
Ну я тим часом буду смажити котлети. Ну що, поїхали? Так, але ще мене цікавить, чим ви займаєтесь, окрім того, що вмієте готувати такі різні смачні речі.
Так. Ну ж, там дома интересно.
Дома що робиш?
А играю за компьютером всегда.
За комп'ютером. А в що граєш теж?
Ну, там. Там багато чого.
Багато всього, да. Тася, ти теж за комп'ютером граєшся?
Ну, на деколи.
Ні, я вже не сиджу за комп'ютером.
Ні, а де сидиш? З подругами гуляєш?
Да.
Играю Мишка Фредди на телефоні.
Ну, на телефоні це таке. А ще чим займаєшся?
Малюю вдома.
Малюєш вдома?
Так.
Можливо, спортом якимось займаєшся, бігаєш, стрибаєш?
Вот именно на физкультуру.
На танці ходжу.
На танці? А які танці?
Да, ходжу. X-Dance.
X-Dance це які? Сучасні?
Да.
Ага, то ти танцюєш хіп-хоп?
Так.
Круто. Так, смажаться, шкварчать наші котлети. А тим часом Антон вже зізнався, що він любить не лише перед монітором комп'ютера сидіти, а ще часом гуляє з друзями. Так?
Угу.
Друзів як звати?
Антон і Вовик.
А мою подружку звати Аня, і ще в школі подругу.
О, то давайте їм передамо привіт.
Привіт, Аня.
<laughs> Аня це хто?
Це моя подружка.
Подруга Аня, а також Вовіку і Антону, ще одному Антону Тески.
Антону. Да.
Привіт вам із дитячої телестудії Рівне 1. Привіти ми передали, помаленьку досмажуються наші ням-ням, пахне вже неймовірно, котлети. Помаленьку нашого сиру стає все менше і менше і менше, тому що Тася вже там нормально так з'їла. От. Але, в принципі, в нас вже майже все готово до приготування наших чізбургерів. Помідори нарізані, сир нарізаний, з булками теж Тася справилася, там стоїть наша заправка до чізбургерів. Ну, лишається лише сама меншість — це досмажити наші котлети. І, в принципі, все, вже можемо збирати наш супер смачний конструктор.
Намагайтесь м'ясний фарш готувати самостійно. В такому випадку ви будете впевнені в його якості та свіжості.
Як ви вже бачите, котлети ми досмажили. Пахне добре, справжній домашній фарш. Залишається лише найменшість – це намазати наші булки нашою намазкою, це кетчуп із майонезом. Ну і потім вже просто там покласти одне за одним сир, помідори і котлети. Ну що, на раз, два, три почнемо. Хто швидше впорається, той молодець. 1, 2, 3. Поїхали. Я буду чесним, непідкупним суддею. Тільки обережно, так, щоб мазались лише булки, а не і дощечка. Так. Добре мажте. Не шкодуйте. Так, щоб було побільше цієї намазки. Угу.
А потім так накладати.
Ні-ні-ні-ні, поки що ще нічого не робимо, просто мажемо.
А оце масить?
Ага. Так, ближче сунемо. Так. Ну і остання булка лишається недомазана. Пошвидше. Хоп, хоп. Ну, вони як двійнята майже все роблять одночасно.
Все, я домазала. Я домазала.
І навіть одночасно завершили. Ну що, молодці. Тепер дивіться, що нам потрібно зробити. Є інгредієнти. Це в нас вершечок нашого чізбургеру має бути. На низ кладемо все, що завгодно, а потім зверху закриваємо його верхню булку. Ну що, поїхали. Я пропоную з сиру почати.
Я завжди з котлетою.
Так. Сиру побільше можна. Це ж чізбургер. У нас з Антоном акцент на сир. Тут буде котлета, щоб сир трохи розтав. Тут сир буде. І зверху я накрию помідором. А у вас як там?
У мене по-іншому.
Як в тебе?
У мене котлета, помідори і сир.
А як накладати? У мене щось так почти так само.
А до речі, послідовність можете самі собі обирати. Ну і, звичайно, в залежності від того, які у вас є інгредієнти вашого чізбургера. То в будь-якому порядку.
Де ще Антон? Ще одна котлета.
Хитрий він. Щоб трішки з'їв би дві наших котлети.
А де моє? А.
Так, ну я своє зробив. А так воно виглядає.
Слухай, не забагато буде? Дивись, який я великий, який в мене маленький чізбургер, який ти малий, який в тебе великий. Давай поміняємося. По старшинству.
А я можу так само зробити.
Поки ми з тобою одного робили, то Тася вже зробила два. Тася два і з'їсть. Ну що, так от весело, такі веселі чізбургери у нас вийшли. Загалом апетитно, все смачно виглядає. Власне, вже потрібно переходити до того, щоб спробувати, правда? Важко було їх стримати, перш ніж вони взялися за ті чізбургери, тому що справді апетитно виглядають, але я трішки підсумую нашу сьогоднішню кулінарну затію, і далі можна вже буде приступати до пожирання цього всього діла. Отож, от наша вже ковбаса у готовому вигляді. Так вона виглядає, нагадаю, вона солодка. Це не для м'ясоїдів ковбаса. От, а це наші апетитні чізбургери із нашою начинкою. Ну що, рецепти дуже прості. Готуйте вдома, показуйте, як це правильно робити своїм дітям. Ну і, звичайно, все залежить від вашої фантазії. Які інгредієнти придумаєте, так і будете готувати. А собі ми побажаємо смачного, правда?
Угу.
Так.
І можна приступати їсти чізбургери. Чізбургер тобі.
А я з собою візьму.
У мене котлета падає.
То ти обережніше. Треба їсти так, обережно. У мене вийшло. Дуже класно. Бачиш, як треба чізбургер робити, нічого не вивалюється.
Ще б капусту.
Відчуття, що ще досі смак печива є.
Да. Там є печиво.
Ням-ням-ням. Як тобі?
Домашня котлета. Смак обичний домашній.
Ням-ням. А ковбаса як?
Нормально.
Значить, нормально.
Класно.
Добре. Стоп, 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 стоп.
А мікроволновка. Я не дивлюсь на камеру.